Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. У коментарях до мого нещодавнього відео про снайпера мені надійшло прохання розповісти про якусь цьогорічну новинку, яку уже можна подивитися в інтернеті. Що ж, я знайшов для вас такий фільм, і у наступні п'ять хвилин я надам вам п'ять причин подивитися фільм «Сіра людина».
Причина перша. Режисура. Фільм знято Ентоні та Джо Руссо, які до цього подарували нам чотири з найкращих фільмів Марвел. А саме «Перший месник. Інша війна», «Перший месник. Протистояння», а також два останніх фільми про месників. Тож одне можна сказати напевно. Ці люди знають свою роботу і знають, що робити, щоб залишити глядачів задоволеними і викликати бажання подивитися фільм ще раз. Причина друга. Ґослінґ проти Еванса. За сюжетом головний герой картини Кортланд Джентрі, якого грає Раян Ґослінґ, так звана сіра людина, розмінна монета Це Ер У, якого посилають на смертельні місії з ліквідації об'єктів, не переймаючись його можливою загибелью. Однак, коли в його руках опиняється дещо, через що можуть полетіти голови високого начальства, по його душу відправляють Ллойда Хенсена, роль якого дісталася Крісу Евансу. В цьому образі він вкотре продемонстрував, що може бути не тільки Капітаном Америкою, але й схибленим на усю голову, але від того не менш крутим покидьком.
Хочеш з'їсти коровай? Спершу трохи повбивай.
Причина третя. Найдорожчий фільм Netflix. Таким його зробили рекордні двісті мільйонів доларів, витрачені на виробництво. До цього позицію найдорожчого фільма три роки тримав «Ірландець», бюджет якого склав сто п'ятдесят дев'ять мільйонів. Виникає резонне запитання, у що ж саме творці вбухали такі бабки? І це причина четверта – екшен. На ньому тут не зекономили ані цента.
Фільм наповнений видовищними бійками, перестрілками і усім подібним. Грандіозний феєрверк у Бангкоку, скажені перегони у Празі. І це лише два приклади, щоб не спойлерити. Але що не менш важливо, екшен тут добре збалансований. Його не забагато, не замало, а рівно стільки, скільки необхідно, щоб глядач не нудьгував до фінальних титрів, але й не сказав, що окрім дорогого видовища у фільмі більше нічого немає. Причина п'ята. Музика. Погодьтеся, якщо у фільмі є крутий каст, непоганий сюжет і бадьорий екшен, але все це не доповнено гарним саундтреком, то це наче кава без кофеїну, від якої ніколи не отримаєш такий заряд бадьорості, як від справжньої. На щастя, як я казав у причині номер один, фільм потрапив до рук професіоналів, які розуміють усі вищеназвані тонкощі і, маючи за плечима неабиякий досвід, знають, як зробити все правильно.
Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал і не забувайте писати у коментарях, які фільми чи серіали ви хочете побачити в оглядах. Я обов'язково до них дослухаюся.